Вітаю, шановні дорослі! Дякую всім, хто підписався на мій канал і дивиться мої відео. Хто ще цього не зробив, будь ласка, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні заняття. Це важливо! На шляху до країни звуків та букв дитина потребує допомоги та підтримки. Щоб стати помічником, кожен дорослий повинен дотримуватися правил знайомства зі звуками та буквами, правил аналізу та синтезу складів, слів та речень. На другому році навчання ми продовжуємо поглиблювати знання, які були здобуті на першому році навчання, щоб говорити, читати та писати правильно. Ви вже знаєте, що сучасний метод навчання дітей грамоти є звуковим, аналітико-синтетичним, що означає, що діти спочатку знайомляться не з буквами, а зі звуками рідної мови. Як познайомити малюка з мовленевими звуками, ми розібрали на першому році підготовки до навчання грамоти. На другому році підготовки до навчання грамоти наше завдання полягає в тому, щоб закріпити знання про звуки рідної мови, з якими ми вже знайомі, та навчитися характеризувати звуки, які є більш складними, як у плані характеристики, так і тому, що їх вимова часто порушується у дітей. Це, наприклад, звуки Р, Дж та буква Щ. Звуковий аналіз слів буде ускладнюватися, і в кінці другого року навчання ми будемо аналізувати слова з 5 звуків. Всі нові завдання відображаються як в плані занять з підготовки навчання грамоти другого року навчання, так і в самих заняттях. Продовжуємо аналізувати слова та познайомимо малюків з правилом: скільки в слові голосних, стільки і складів, і наголосом. Про наголос розповідаємо так. Коли ми вимовляємо слово, то один із складів звучить довше і з більшою силою. Саме такий склад є наголошеним. Також ми розкажемо майбутнім учням, що приголосні звуки можуть бути не тільки твердими і м'якими, але й пом'якшеними, і перед якими голосними звуками та буквами вони такими стають.
Продовжуючи знайомитись з буквами, ми будемо акцентувати увагу на тому, що букви необхідно запам'ятовувати. При цьому ми продовжимо називати букви звуками не М, а М, щоб сприяти процесу читання. Вже на початку другого року навчання приділятимемо багато уваги читанню складів. Будемо знаходити букви в розрізних абетках, викладати з них склади, читати їх та друкувати у зошитах. Склади читаємо саме так: ап, ут і навпаки. Па, ту. Далі переходимо до слів. Ма, ма. Таким чином, наприкінці другого року навчання навчимося читати короткі речення. Щоб приділити більше уваги читанню, ми розпочинаємо спеціальну серію занять. Навчаємося читати, граючись. Дякую, що приділили мені увагу, шановні дорослі, і до зустрічі на заняттях! Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал «Говоритиму правильно», щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!